Судами керує Філатов за вказівкою президента Порошенка.
Давай сюда.
Це рішення було ухвалене на Банковій.
Девочки, пожалуйста, отойдите.
Ви бачили, що, що навіть слідчі, прокурори, які в курсі стану мого здоров'я, не говорили нічого, що залишити цей. Рішення було одноосібно прийнято е- Банковою, президентом України Петром Порошенком. Мене було залишено під вартою, е- не дивлячись на стан мого здоров'я. Що буде далі? Ну, час покаже. Я переконаний в правоті і в тому, що рано чи пізно я звідси вийду, це раз. А ті люди, які намагаються нав'язати українському суспільству диктатуру, в тому числі через продажні суди, вони закінчать самі за ґратами. Це в кращому випадку, тому що втекти не дадуть уже нікому. Майдан, який дав втекти, він не повториться. І, на жаль, не усвідомлюють судді, не усвідомлюють прокурори того, що наслідками судових процесів, на які ходять народні депутати як на роботу, закінчуються тим, чим закінчились вони в п'ятому, в чотирнадцятому році. Тільки на цей раз це буде набагато, на жаль, для моєї держави на шкоду. Але е, я хочу, щоб всі знали, що е, ви, мабуть, всі бачили, що провладна партія використовує мене особисто в своїх роликах передвиборчих. Без мого дозволу, без нічого. Вони мене сховали за грати, а самі крутять рекламні ролики на мені. То я хочу сказати, що український народ рекламою займатися не буде. З них спитають від початку і до кінця. Дякую.
Чи є можливість, що швидка вас зараз забере і завезе назад в лікарню? Чи є така можливість?
Ну, я, я не знаю, куди мене конвой завезе. Він мене, по ідеї, туди, де взяв, туди мав би і завести. А забрав він мене з лікарні. Але куди повезе, покаже час, я не можу, ну, якби зараз сказати. І все буде залежати, ну, захисники будуть знати, і колеги народні депутати, і вони повідомлять. Ми буквально на днях звернемося до слідства,
Я думаю, так. Ігор, я перед ми радився, я думаю, що треба викликати швидку, щоб вони хоча б в лікарню вас завезли, а не в слідчий ізолятор, де доктор Менгеле, подонок Даниленко, убійця Ікар.
до слідства і, і до того самого щодо зміни запобіжного заходу. От і все.
А в умовах СІЗО ви зможете лікуватися? Ви з адвокатом говорили?
Ні, ні.
Чому? Що?
А як я можу лікуватися в умовах СІЗО, якщо ви самі чули, що доктор Даніленко чи Менгель, чи як його там звуть, сказав, що там нема ні обладнання для обстеження, там нема нічого, крім стоматологічного крісла і пігулок.
От і все. Там аналізи не можуть, ну, робити, там не можуть робити відповідно, ну, ніяких е, маніпуляцій і тому подібне. Зараз просто є питання. Мене госпіталізують, в, що є три варіанти розвитку подій. Госпіталізація туди, де я знаходився, власне, в лікарню швидкої допомоги у відділенні, яке охороняється. Госпіталізація в госпіталь Служби безпеки України на Липській одинадцять і водворення в СІЗО. Ну, який сценарій обере влада, я не можу сказати, ну, довідаємося всі самі в подальшому. Я в полоні, я не вирішую це питання.
Дякую.
Я хочу сказати, що сьогодні влада тримає Мосійчука в заручниках для того, щоб впливати, намагатися вплинути на позицію нашої фракції парламентської, для того, щоб ми голосували за зміни до Конституції про особливий статус Донбасу. Порошенко мені особисто погрожував арештом народних депутатів, якщо ми не підтримуватимемо зміни до Конституції. Я гарантую, що дуже скоро отут, а замість Мосійчука на цьому місці сидітиме Порошенко і вся його банда. Я гарантую, що це буде дуже скоро.
Пане Олеже, ви заявляли, от був такий момент, ви казали, якщо Мосійчук винний, ви його покривати не будете. Ви розібралися, от ви особисто, ви не він.
Я не суддя і не прокурор, щоб розбиратися. Є відповідно до Конституції, відповідно до законів, є органи, які мають розбиратися. Але, на превеликий жаль, в Україні немає таких органів. У нас називається суд, насправді це не суд, а кривосуддя, яке виконує команди адміністрації президента. Те саме з Генеральною прокуратурою. Коли навіть іноземні дипломати розказують про корупцію генпрокурора, як він може вести чесні розслідування, коли він кум Порошенка і виконує команди Порошенка. Тому в Україні немає ні суду, ні прокуратури незалежних.
Через... Шановні журналісти, я зараз із е, захисниками протягом трьох, максимум чотирьох днів підготуємо відповідну заяву. Я переконаний, що ця заява взірве суспільство. Більше того, я приведу факти корупції, факти корупції найвищих посадових осіб, факти шантажу, факти е, торгування здоров'ям і тому подібне. У мене є докази цьому. І я доведу це. Доведу. Я протягом чотирьох, максимум п'яти днів ми підготуємо, і мої адвокати разом із колегами проведуть прес-конференцію, де нададуть докази Докази того, що каже Олег Валерійович, не просто е, політика слова, хоча е, це один із найбільш шанованих мною в світі політиків, а конкретні докази. Докази злочинів, які вчинялись заступниками, генеральним прокурором і тому подібне. Докази.
Ви їх тільки зібрали, чи от чому раніше ви їх не бачили?
Е, для того, щоб їх оформити, ще необхідно чотири-п'ять днів.